Мир вам, дорога церква, брати, сестри, гості. Бачу, потомилися трохи. Вчора був, напевно, що насичений день. Ось. Постараюсь вас довго не томити. Дуже шкода, що мене не було. Ем, сьогодні хочу зачепити такі слова, всім відомі, багато раз пересказані. Блаженні вбогі духом, бо що? Так, діти знають на пам'ять навіть, і дорослі знають на пам'ять. Ось, що це означає? Щасливі хто? А хто такий вбогий духом? Смиренні. Смиренні, впокорені, так гарне слово українське, впокорені. Зламані, що можна сказати. Зламані Божою милістю, Божою благодаттю. І хочу, щоб ми пороздумали над своїми серцями в ключі цих слів і в ключі історії, яка записана в книзі Суддів. Книга Суддів – одна з таких дуже цікавих, неоднозначних книг. Там описуються такі часи Ізраїля, коли їх судили люди, і часи, коли кожен робив, що він собі вважав за потрібне. Ось. І там є люди, мужі віри, але практично кожен з них, він неоднозначний. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, Самсона, ніби чоловік там був поставлений, щоб визволити Ізраїль, а попри то він робив багато таких речей, які ніяк не впишуться в нашу сьогоднішню теологію, в наше розуміння Бога. Але Бог його поставив, і його навіть згадується в Новому Заповіті. І є таке само суддя Ївтах. Пам'ятаєте про нього. І історія починається класично. Ем... Не переключаю. Ой, sorry, не включив. Ізраїлеві сини і далі чинили зло в Господніх очах. Ми таких історій читали дуже багато. І взагалі, якби мені здається, що все людство побудовано на такій, на такій криві, коли люди живуть, там навертаються до Бога, їм добре, потім вони забувають про Бога, коли їм добре, потім вони починають робити зло, Бог їх карає, і все йде по, по такому колу.
І в Ізраїлі це особливо було видно. І вони робили зле в Господніх очах, і служили, і тут описується різним богам, аж сім богів описується, сім – це якби таке число повноти, тобто говориться про повне відступництво Ізраїля. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх в руку филистимлян та в руку синів Амонових. І вони били і мучили Ізраїлевих синів від того року, і гнобили вісімнадцять років всіх Ізраїлевих синів, що по той бік Йордану в Аморейському краї, що в Гілеаді. Ось, і в кінці написано, що Ізраїлевим синам було дуже тісно від цього. Уявляєте, вісімнадцять років. Ми зараз пожили, там вісім років було щось на Сході відбувалося, незрозуміле. Зараз ми живемо півроку в стані війни такої більш масштабної. Ось, і кожен з нас на собі відчув цей тягар. А їх вісімнадцять років гнобили і вбивали, там я не знаю, що їм робили до кінця. І стало їм аж тісно. І тоді вони кликали до Господа і казав, згрішили ми тобі, бо ми покинули свого Бога і служили Ваалам. І сказав Господь, чи ж я вас не спас раніше? Каже, то йдіть тепер до своїх богів, і хай вони вас спасають. Тоді вони кажуть, знов, згрішили ми, зробити нам усе, як добре в очах твоїх. Е, типу, і тільки визволи нас від цього. І це було таке, якби, на мою думку, це було не зовсім щире покаяння. Вони шукали звільнення від тих проблем, які їх оточували. І Бог дуже часто посилає проблеми в наше життя для того, щоб стукати і говорити з нашим серцем. Тут він їм посилає, вони такі, окей, окей, ми зробимо все, що скажеш, тільки звільни нас від цього зла. Сьогодні Україна в подібному стані перебуває. Ми там готові покаятись, готові що-небудь, тільки хай війна закінчиться, хай все стабілізується, все буде нормально, як колись. Ось. Але Бог завжди шукає нашого серця і хоче, щоб ми щиро до нього наверталися. Він шукає щирої віри, проте Він їх, до них поступає по милості. І коли вони покаялися, вони повикидали там тих божків своїх, і тоді знетерпеливилася душа Господа через страждання Ізраїля. І далі він посилає людину, яка буде їх визволяти. І ця людина був Євтах. Він був з Гілеаду, і Євтах був хоробрий вояк, він був сам сином блудливої жінки, і з нею Гілеад породив Євтаха. І породила Гілеадова жінка йому синів, і повиростали сини тієї жінки, та й вигнали Євтаха, і сказали, не будеш володіти в домі нашого батька, бо ти син іншої жінки. І тоді втік Євтах перед своїми братами, і осівся в краї Тов, і зібралися до Євтаха гулящі люди, і виходили з ним. Ось така історія. В Євтаха було непросте дитинство.
І він мусив навіть втікати, напевно, що була певна загроза його життю. Він мусив втікати від своїх братів і десь переїхати в інший край. І тоді він живе е, таким цікавим способом, з ним йдуть всякі гулящі люди. Ось він живе таким трошки бандитським життям, але він був сміливий і сильний е, чоловік. Ось. І коли стало дуже тяжко людям, людям з Гілеаду, то вони прийшли до Євтаха і кажуть: слухай, де будеш з нами, будеш провідником нашого війська. Ось. І він каже, ну, чи не ви мене вигнали? Каже, ну, ми вигнали тебе, але зараз ми прийшли до тебе, то давай. Він, і він тоді починає з ними торгуватися і каже, добре, я, якщо я виграю в цій війні, то давайте я буду вашим головою. Вони кажуть, о, добре, там перед Богом клянемося, будеш нашою головою, тільки от іди з нами е, воюй. Ось. І тут е, починає трошки таке відкриватися ще сутність Євтаха. Він е, через те, що його вигнали, він якось хотів це, е, цю рану свою хотів якось залікувати. Ось, і він починає торгуватися, находить, приходить момент, і він каже, він не хоче просто допомогти людям, а він шукає своєї користі з цього. Він каже, якщо там я виграю, то давайте я буду вашим головою, там, керівником. Ось, і вони згоджуються. Тоді він зустрічається з тим царем, що зібрався воювати, йому пояснює, що земля там не ваша, земля наша, і що хай Господь розсудить е, між Ізраїлем і Амоном. Тобто Гілад роз, перепрошую, Євтах розумів Бога як того, хто судить народи. І Бог справді є такий, що він розсуджує між народами, він допускає певні війни, щоб когось покарати, когось змінити. Е, ось. І так само було і тоді. Ось. І тоді Євтах після тої розмови, він обіцяв обітницю Господеві і сказав, якщо справді ти даси Амонових синів в мою руку, то станеться, виходячи, що вийде з дверей мого дому навпроти мене, коли я вертатимуся з миром від Амонових синів, то він буде для Господа, я принесу його в цілопалення. Таке питання. Як думаєте, чи була би виграна ця війна, якби, якби Євтах не дав обітницю? Так, Євтаха було... Євтаха якби Бог посилав. Тобто ми читаємо раніше, що Ізраїлеві сини покаялися і що Бог вже якби готував для них визволення. Друге, він був поставлений від людей. Він був вже визнаний людьми. Ну, правда, він мусив виграти війну, щоб залишитись керівником, але він був поставлений. При тому йому не вистачає цього розуміння Божої милості, Божої благодаті до нього, і він ще дає обітницю, і не зовсім якби розумну. Ми зазвичай цей текст читаємо в підтвердження, що треба виконувати свої обіцянки.
Але саме ця обіцянка, вона була проти закону. Бо в законі написано, що не будеш робити цілопалень людських, як інші народи це роблять, і не будеш своїх дітей через вогонь переводити. Е, і там навіть в Левитах написано, що якщо хтось дасть нерозумну обіцянку, то прийде до священника, покається, принесе жертву, заплатить е, там певну суму і буде, ну, буде прощений. Ось він приносить цю обіцянку, вони йдуть, перемагають в цій війні. І далі він їх побив дуже великою поразкою. І прийшов Євтах до Міцпи, до свого дому, аж ось виходить напроти нього дочка його з бубнами та станцями. А вона була в нього тільки одна, не було в нього, окрім неї, ані сина, ані дочки. І сталося, як він побачив її, то роздер одежу свою і сказав: «Ах, дочко моя, ти справді повалила мене, і ти стала однією з тих, хто нещасливить мене, бо я дав Господеві обіта і не можу відмовитись від нього». А вона відказала йому: «Батько мій, ти дав обітницю Господу, зроби мені, як вийшло з твоїх уст, коли Господь зробив пімсту тобі на твоїх ворогів, на Амонових синів». І сказала вона до, Госп... до батька: «Нехай буде зроблена мені оця річ, відпусти мене на два місяці, я піду, зійду на гору і оплачу своє дівування». І потім в кінці, якби, ну, він їй приніс жертву, і це стало традицією чотири дня в році оплакувати дочку Євтаха. Ось. І ці такі травми, які були по житті в Євтаха, вони його супроводжують і дають йому певні невірні рішення. Він боявся програти в цій війні настільки, що він був готовий пожертвувати чим-небудь. Він ж сказав, що хто вийде перший з мого дому, ну, типу, там могла бути, звісно, інша якась людина, але була його донька. Е- і він на кону, заради свого успіху, він готовий поставити все. І буває так, що ми також буваємо в гонитві за успіхом і готові пожертвувати чим-небудь і навіть іншими людьми. До речі, він не собою був готовий пожертвувати, а тим, тим, хто вийде йому назустріч. Ну, відчуваєте різницю? І коли він її зустрічає, він кого винуватить? Він каже, це, ну, ти наш, на ж ти вийшла до мене, ти встала. І часто люди, які гоняться за успіхом, за своєю славою, вони в всіх своїх невдачах бачать тільки інших людей і ніколи не визнають своїх помилок.
Ївтах міг піти покаятися, і я думаю, що народ би його прийняв в цьому випадку і зрозумів би, що він, ну, сказав би, я зглупив там. Але тут на кону стояв його авторитет, його слова, і він, як був такий сильний воїн, він привик все, все в житті силою вирішувати. Ось, і він не розумів Божої милості і благодаті. Через це постраждала його донька. І тут е, такий висновок, що людина, яка не розуміє Божої милості, або яка не зламалася перед Богом, вона буде ламати інших людей. Якщо ми не усвідомимо Божої благодаті на собі, то ми будемо ламати інших, так як це робив Ївтах. Він досягнув певного успіху в житті, так? І цей успіх йому став перешкодою. Він коли зі старішин зустрів, він шукав собі вигоди. І далі через те, що він діяв за своєю вигодою, він втратив життя своєї доньки. Ось, пізніше це його дуже сильно, напевно, що зламало, і там прийшли люди з Єфрема, це їхні, якби, союзники. І вони кажуть, як ти нас не взяв на війну, пішов без нас. І він каже, та ви ж самі боялися йти. І він через то вчинив війну з Єфремом і вбив там жорстоко сорок дві тисячі людей. Зараз ніби офіційна статистика, росіян полягло там в районі сорока восьми тисяч. Ось, тоді сорок дві тисячі полягло їхніх союзників, це на протязі короткого часу. Наскільки він, він не міг знайти з ними спільної мови, хоча це були його союзники, вони всі знали, що він сильний воїн, і вони виловлювали їх по одному, і звідти ще відоме слово пішло шиболет, що вони ловили людей і казали, скажи шиболет. А вони через те, що були з іншого краю, в них була інша вимова, і вони не могли так сказати, вони говорили сиболет. І їх вбивали всіх, хто не міг це вимовити. Ось, і він жорстоко поводиться до своїх, до свого народу і до своїх, ну, своїх союзників. Ось. Страждає його оточення, при тому, що він ніби робив вчинки віри, він розумів, що Господь є, що він розсуджує, він розумів, що правда на їхній стороні, але при тому, що він не розумів Божої милості, страждає він, страждають інші люди. І всього він судив тільки шість років, насправді. Ось. І м- іноді ми в житті також шукаємо собі додаткової клятви. Ми не можемо повірити, що Бог може вислухати молитву просто, бо Він милостивий. Ми не віримо в Боже милосердя. Згадайте, як Давид вірив в Боже милосердя. Навіть коли йому Бог послав пророка, сказав, що все, твоя дитина помре, він далі постив на протязі тижня часу, постив і смирявся перед Богом, бо казав, можливо, Бог побачить моє смирення і змінить своє рішення. Ось. І він вірив, що Бог, він милостивий до кінця.
І Ївтах цього не розумів. І часто ми також в житті не розуміємо, мусимо давати якісь додаткові обіцянки, що Бог е, щось виконав. Ось, хоча Бог може виконати це і без них. Е. Ївтах привик все здобувати силою своєю, і він не розумів, що він став суддєю, став тим, ким він є, завдяки Божій милості, Божій благодаті до нього, а не завдяки своїм силам. І ми також часто думаємо, що от ми такі круті через те, що ми там так багато вчилися, так багато працювали і так всього багато зробили. Він справді багато всього зробив, але ну, міг зробити все набагато краще. Тому нам завжди треба усвідомлювати нашу залежність від Бога і від Його рішень. Тобто Бог і так його поставив тим суддею. Це Бог його поставив, але він дуже боявся втратити цю владу, і через це він якби робив деякі рішення не зовсім розумні. Отже, незламна людина ламає інших. Коли Ївтах був сповнений Духа Святого, то він служить для користі Бога, для користі народу. Коли Ївтах сповнився своєю силою, то він служив для власної користі. Так само ми, коли ми ходимо сповнені Духом Святим, то ми служимо іншим людям, ми підтримуємо слабких, ми служимо церкві. Коли ми служимо, коли ми сповнюємося своїм духом, то ми починаємо служити собі, власній славі, власній гордості. Бог, проте, хоче, щоб ми зламалися перед Ним і усвідомили Його благодать. І сильний лідер – це зламаний лідер, яким був Ісус, наприклад. В Коринтян написано, що бо того, хто не відав гріха, він вчинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Тобто він себе зламав заради нас, він зійшов до самих низів, про що ми сьогодні слухали, для того, щоб нас підняти. Це Ісус так чинив, і ми маємо також себе ламати заради того, щоб іншим було краще. І Бог діє з нами на основі своєї милості. Ми її не можемо якось заслужити. І Він також очікує, що ми будемо поводитися по милості до інших. І для багатьох людей, які не змогли зламатися перед Богом, тобто він, він зламався перед обставинами, він зламався перед тим, що над ним, над ним насміхалися його брати, але він не зміг зламатися перед Всевишнім, через що страждав багато хто інший. І е, єдиний аргумент для незламаної людини – це сила. Тільки в силу багато хто вірить. Але е, Ісус поставив нас по-іншому.
Е- і Ісус навіть фарисеям докоряв, казав, що ви хіба не знаєте, що я хочу милості, а не жертви? Ми іноді хочемо Бога задобрити якимись жертвами, там, йому щось віддати, там, тільки щоб Він нас послухав. Але Бог шукає іншого, Бог шукає наших сердець. І для того Він і посилає якраз складні обставини, для того, щоб спілкуватися з нашим серцем, для того, щоб ми почали якось слухати. Бо зазвичай, коли в нас все надто добре, то ми забігані і не і забуваємо про того, хто нам все дає. Як можна ще себе перевірити, чи ми зламались перед Богом? Чи є в нас людина, які, які, яка, якій ми підзвітні, яка нам може ставити складні запитання, неприємні? Чи ми сприймаємо критику? Людина, яка не смирилася, вона ніколи не сприйме критики. І дуже важко дається це. І коли ми не підпускаємо до себе нікого, то це якраз і показує те, що ми не смирилися. Чи росте хтось біля нас ще інший, якісь лідери, чи є ті, хто навколо нас, чи вони можуть зростати, чи ми їх понижаємо, чи ми на них тиснемо? І чи ми боїмося провалу в служінні, там, в житті, в роботі? Щоб ми не ставили на перший план якісь речі там, нашого успіху, бо тоді буде страждати все навколо, і в результаті, скоріше всього, все рівно все зламається. Ось, і яке твоє серце перед Богом? Ми зараз будемо молитися, і я хочу, щоб кожен собі дав відповідь в молитві, чи я смирився перед Богом, чи я смирився перед тими обставинами, які Він мені посилає, чи я готовий приймати критику, чи я готовий жертвувати собою заради інших, чи я буду приносити інших людей в